Коли я чую слова «такої нації нема, а мова не існує», завжди уявляю, що б відповіли на цю ганебну несенітницю славетні наші творці українського слова, зокрема Володимир Сосюра, якому у цьому році було б сто двадцять п'ять років і який написав такі сучасні до наших подій вірші.
Німій, одуреній, забитій, невже не встать тобі від ран? Москві та Жечі Посполитій колись жбурнув тебе Богдан, а потім хтів тобі Мазепа від серця щирого добра. Його ж ти зрадила і степом пішла рабинею Петра. То не вітер віє із тьми домовини, то не сови будять помертвілий край, чути плач і стогін з милої Вкраїни. Знов москаль мордує мій коханий край. Плаче місяць в травах, дощ хатини мочить, стогне вітер в ставнях, кріще розгорта, і в сльозах кривавих мої думи й ночі, і в сльозах кривавих воля золота. Гей ти, край зелений, гей, багнет блискучий, вже в свій край холодний утіка москаль, скоро встане сонце, і загинуть тучі, як загине в серці днів моїх печаль. Ще попливуть потоки крові, все далі будем ми йти, щоб повне люті і любові до щастя серце донести.
Україну, як сонце, любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радісті мить, любіть в годину негоди. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.